Скажу так, що є об'єкти, які продаються ще до завершення е, ремонту. Так і трапляється з цим комплексом таунхаусів у лісовій Бучі. Дивіться, ось так виглядають у нас таунхауси. Тут е, наразі дороблюється в такому триповерховому е, таунхаусі ремонт. Загальна площа сто шістдесят п'ять квадратних метрів. Його е, повністю він буде з ремонтом. Дивіться, ось в такому форматі у нас велика кухня-вітальня, тепла підлога. Вже встановлено кухню, можете бачити. Дивіться, стильненько все. Газова поверхня, посудомийна, холодильник великий. Е, залишилось тільки тут, як кажуть, деякі речі, кондиціонер. Тому це той самий об'єкт, де е, таунхауси продаються <laughs> би- ну, бистро, як кажуть. Люди тут купували, приїжджали, дивилися, подобалась місцевість, е, вибирали. Тому не зволікайте, телефонуйте. Загальна площа сто шістдесят п'ять квадратних метрів, ділянка тут одна ціла сімдесят п'ять сотих. Дивіться, газон, автополив, кондиціонери. Ну, зверху фішка є, тераса іще. Тому телефонуйте, надам всю інформацію вам. Ну, не зміг я не показати вам терасу в таунхаусі, третій поверх. Дивіться, яке вільне планування у нас тут зроблено. Можна робити ігрову кімнату, кабінет, все що завгодно. Дивіться. І ось такий вихід на криту терасу. Дивіться, які краєвиди у нас. Оп, дуже все прикольно зроблено. Тому телефонуйте, мій номер телефону є в шапці профіля, хто хоче придбати таунхаус в лісовій Бучі.